Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поставимо крапку в питанні того, чому українці катаються туди-сюди, їздять в Україну. Всі ви бачили, мабуть, оці відео скупчення автомобілів на кордоні Польщі і України, і багатьох це роздратувало, особливо в німецьких ЗМІ це розтиражувалося, багато коментаторів, які незадоволені цим явищем. А тепер давайте розберемося, чи нормально це явище, чи можуть українці їздити, кататися туди-сюди в Україну, чи ні. Я зараз розбиратиму юридичну сторону, а потім про морально-етичну. Чому юридичну спочатку, друзі? Тому що я для багатьох зараз відкрию з вас таємницю. Можливо, хто не знав, то виявляється, друзі, що Єврорада восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року винесла рекомендації, де в пункті вісім даних рекомендацій прямо вказала, що європейські країни повинні заохочувати українських біженців на ознайомчі поїздки в Україну. Тобто європейські країни повинні заохочувати українських біженців їздити в Україну, щоб вони вирішили для себе, чи їм там подобається, чи ні, і чи хочуть вони залишитись в Європі, чи повернутися в Україну. Це прямо прописано. Хто не знав, я вам зараз прочитаю пункт вісім рекомендацій Євроради від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Особи, які розглядають можливість повернення додому в Україну, повинні мати змогу ухвалювати проінформовані рішення, що також сприятиме сталій довгостроковій стійкості їхнього повернення. У контексті плавного виходу з режиму тимчасового захисту для осіб, переміщених з України, держави-члени, тобто європейські країни, повинні запровадити більш структурований підхід до заохочення ознайомчих поїздок на власний кошт, як це передбачено е, статтею двадцять один Директиви дві тисячі першого року. Такі поїздки можуть слугувати заходом зі зміцнення впевненості для осіб, які користуються тимчасовим захистом в Європейському Союзі, оскільки дозволяють їм перевірити стан родини або майна, оцінити рівень руйнувань у своїх громадах та загальні умови життя в Україні. Тобто, виявляється, Європа сама каже, підштовхує українських переселенців, біженців, тимчасово переміщених осіб, що їздять в Україну, дивіться, що там відбувається. Тож чому тоді у багатьох виникає таке е, питання величезне, така величезна проблема, що чого українці катаються туди-сюди? Європейський Союз офіційно дозволяє всім кататись туди-сюди, а всі чомусь, е, всіх чомусь це обурює так сильно.
Друзі, давайте не забувати, що окрім тих, які дійсно там зловживають і безпричинно їздять туди-сюди, хоча, знову ж таки, важко сказати, що це безпричинно, якщо людина вирішила поїхати, зробити ознайомчу поїздку і подивитись, що ж там, наприклад, в Харкові, у Львові, в Одесі, в Києві зараз відбувається, то це ознайомча поїздка, яка, відповідно до рекомендацій Є С, вона потрібна для людини. Да? То е, навіть незважаючи на це, все одно є величезна кількість людей, які їздять в Україну з певних поважних причин. От. І навіть якщо ви знаєте людей, які просто поїхали туди, то це в принципі нічого не означає, тому що ці люди мають право навіть на інформаційну ознайомчу поїздку в Україну, щоб дізнатись, а чи залишатись там, чи залишатись в Європі. І це насправді складний вибір. Якщо хтось з вас е, вже визначився з цим вибором, то я впевнений, що є частина людей, які ще не визначилися. І якраз оці ознайомчі поїздки, вони і дозволяють українцям визначитися, де залишитись, в Україні чи в Європі. Тому, як я кажу завжди, друзі, не судіть і не будете судимі, тому що у кожної людини різна ситуація. Той, хто зловживає і катається туди-сюди, нехай катається. Того, в кого є питання і проблеми, які потрібно вирішити, то це завжди поважна причина. Хоча, знову ж таки, як я вже сказав, навіть просто так поїхати інформаційно подивитися, що там в Україні відбувається, це прямо передбачено рекомендаціями Євросоюзу. Тому можете роздрукувати відповідне роз, роз'яснення і рекомендації Євросоюзу і показувати в обличчя кожному працівнику джоб-центру, русським німцям, по прикордонній службі, кому завгодно можете показувати і е, казати, що у вас є таке право кататися туди-сюди, як кажуть деякі друзі. Тому тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.